CryptoLife Community представляє авторський курс «Цикл навчальних відео, які дадуть вам глибоке розуміння сфери криптовалют і навчать безпеці та грамотності у поводженні з ними. Ви отримаєте як теоретичні знання, так і безліч практичних інструментів для захисту ваших активів та заробітку у цій сфері. Проходження курсу та засвоєння інформації допоможе вам стати експертом у криптовалюті та застосовувати ці знання для допомоги собі та іншим. Нині криптовалюти стають дедалі важливішим чинником у світовій фінансовій системі. Криптовалюти запроваджують на державному рівні різних країн і вже використовують їх як національні валюти та створюють власні криптовалюти. Оскільки криптовалюти пов'язані з великими грошовими потоками, до них притягуються шахраї, які роблять свої підступні махінації. Тому важливо залишатися обережним та поінформованим під час роботи з криптоактивами. Останні роки шахраї крадуть у користувачів криптовалюти в середньому по дванадцять мільярдів доларів щороку. Крім того, є випадки краху великих компаній, які призводять до втрат користувачами їхніх коштів на десятки мільярдів доларів на рік. Курс від спільноти CryptoLife допоможе вам захистити свої інвестиції від більшості шахрайських схем, мінімізувати ризики при взаємодії з криптовалютними проектами, навчить вас професійним навичкам роботи з криптовалютою та допоможе зрозуміти безліч нюансів, необхідних для досягнення успіху у цій сфері. Чекаємо на вас на наших ресурсах.